Свиня – це дуже важлива для сільського господарства тварина. У багатьох країнах свинина є найважливішою частиною раціону, а невибагливість цих створінь робить їхнє промислове вирощування не надто складним. Крім того, свиня дуже розумна тварина всупереч поширеній думці. Єдиний представник роду свиней з Європи – це дикий кабан, який став прабатьком домашніх свиней. Людям уперше вдалося приручити свиней приблизно у восьмому тисячолітті до нашої ери, і сталося це в Китаї. Дорослі свині важать від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Свині прекрасно піддаються дресируванню. Домашні свині є основою сільського господарства багатьох країн. Їхнє м'ясо використовують у їжу, зі щетини виготовляють малярські пензлики. Будова тіла людини і свині настільки схожа, що внутрішні органи цих тварин прямо або побічно використовують для лікування людей. Частину органів свиней можна трансплантувати людині, хоча проблема з їх відторгненням імунною системою поки що вирішена не до кінця. У свиней гострий нюх, тому їх можна натренувати на пошук певних речовин, наприклад, наркотиків. Крім того, свині незамінні помічники людей у пошуку трюфелів. У свинині міститься маса паразитів, тому таке м'ясо не можна їсти сирим, і вкрай важливо піддавати ретельній термічній обробці. Нехтування цими правилами може стати причиною багатьох інфекційних і паразитарних захворювань. Свині можуть харчуватися чим завгодно, як рослинною їжею, так і м'ясом. Всеїдність відрізняє їх від більшості інших сучасних копитних. Свині валяються в багнюці не через те, що вони не чупари, а якраз зі зворотної причини. У такий спосіб тварини борються з паразитами, що живуть на їхній шкірі. Коли бруд висихає, він відпадає разом зі шкідливими комахами. Крім того, грязьові ванни захищають шкіру свиней від комарів і дають змогу охолодити тіло в спеку. П'ятачок необхідний свиням для розпушування землі, щоб шукати в ґрунті корм. На кінцівках свиней по чотири пальці, причому другий і четвертий з них лише злегка торкаються землі. Свині відмінно вміють плавати. Свині спілкуються власною мовою. Вченим відомо близько двадцяти типових звуків, за допомогою яких тварини передають родичам свої бажання та емоції.
Свині фізично не можуть поглянути на небо. У середині минулого століття в Данії одна свиня народила відразу тридцять чотири порося. Незважаючи на гадану незграбність, свині непогані бігуни. Доросла свиня здатна пробігти кілометр за п'ять хвилин. Свині не потіють. Єдине місце на їхньому тілі, де можуть проступити крапельки поту, це п'ятачок. У Франції закон забороняє називати свиней ім'ям Наполеон. Ухвалений він був під час правління імператора Наполеона Бонапарта. Став вподобайку та підписуйся на канал.